Філ Спенсер не виключає того, що серія Halo може вийти і на PlayStation, і на Nintendo. 20 років Halo є візитівкою консолей Xbox, але, можливо, настав час піти і на інше поле для гри. Філ, зокрема, говорить, що будь-який ексклюзив Xbox може вийти де-інде, адже бізнес є бізнес, і продажі є продажі. Принаймні, наступні ексклюзиви, такі як от Індіана Джонс, що рихтується до виходу вже наступного року, вона, от, наприклад, піде і на платформу Sony також, а Doom взагалі одночасно релізниться і на Xbox, і на PlayStation. Тому можемо вірити в те, що і Halo рано чи пізно змінить статус з ультимативного ексклюзиву на мультиплатформову гру. Ігри, точніше, їх там декілька. До речі, Філ вже помацав Сталкера. Звісно ж, він бос, він може мацати все, що захоче. І заявив, що гра для багатьох гравців буде улюбленою грою року, і, на його думку, вона заслуговує як мінімум на номінацію. Шорт-ліст номінантів GOTY оголосять вже 18 листопада. Тож, може, коли ви там дивитесь цей випуск, самі знаєте, чи буде Сталкер номінантом, чи ні. Тобто гра йому сподобалась, і він вважає, що проєкт має потенціал. Він чесно вражений, що вона все ж вийде, тому що вона пройшла через стільки проблем, в країні розробників вирує війна, але і якість його приємно здивувала. Він пишається співпрацею з GSC Game World і очікує на гарний реліз. Ми вже чули про проблему у Ubisoft, і ви точно пам'ятаєте про перенос Assassin's Creed Shadows. Офіційно компанія довгий час не називала причини переносу, але ниньки таки стало відомо, що виною усьому є наратив, а точніше бажання допрацювати його, щоб той відповідав вимогам гравців. І чи мова тут про видалення вкрадених художніх робіт разом з китайською архітектурою, яку вже засвітили в трейлерах, чи мова про якісь сюжетні речі, не зрозуміло. Але можна з впевненістю сказати одне: час, коли менеджмент не слухав гравців, потихеньку добігає кінця. Адже це, як ми вже знаємо, напряму вдарило і по продажам, і, скоріше за все, призвело до незадоволення інвесторів. А інвестори – це як мікробоженьки, от як вони скажуть, так і треба робити, бо вони дають гроші. Хоча, з іншого боку, дивні рішення і далі приймаються, адже стало відомо, що в грі з'явиться будівництво поселень. Я просто не фанат будівництва поселень, для мене це дивне рішення. Згідно зі свіжим витоком, який був би свіжий тиждень тому, стало відомо про те, що кожен гравець отримає цілу ділянку землі, фактично пай, де зможе не просто обжити будинок, а побудувати таке ціле поселення. І судячи з наявних скріншотів, це буде схоже більше на SimCity. Чи впливатиме це якось на сюжет і чи буде в поселенні свій місцевий Престон Гарві, покаже тільки час. Якщо стоїте, сядьте або міцніше тримайтеся за ціпок, адже Half-Life 2 виповнилося 20 років. Легендарний шутер вийшов у далекому 2004 році і дійсно вплинув на всю ігрову індустрію, так само, як і його перша частина. На честь цієї події Valve оновили другу частину гри і роздають її безкоштовно. Відтепер вона стане одним продуктом, який буде включати в себе основну гру і два її додаткових епізоди. Крім того, розробники додали ще й певний новий контент, але це не так цікаво, як те, що компанія показала кадри з уже відміненої Half-Life 2 Епізод 3, а також раніше не показані концепт-арти та наробки по всій серії.
Все це було опубліковано в документалці аж на 2 години, яку ви можете і самі передивитися прямо зараз. Посилання я залишу вам внизу під відео, щоб не шукали довго. Stellar Blade заколабиться зі своєю музою, з Nier Automata. Не треба мати аналітичні здібності, аби помітити, що гра надихалася історією дроїдів з землі майбутнього. Сам автор серії ігор Nier Йоко Таро з захопленням сприйняв ідею колаборації і, звісно ж, погодився. Вже 20 листопада, коли весь світ піде грати в Stalker, у грі з'явиться знайомий фанам Автомати Еміль, який продаватиме тематичні предмети у вигляді скінчиків, зброї і таке інше. Тому шукайте цього дивака, аби долучитися до новинки і скупити собі прикольних приколюх для персонажа. Також на гру чекає ще більше апдейтів, адже в новому безкоштовному доповненні додадуть нові костюми, аксесуари і фотомод. А ще підтягнуть давні болі у вигляді ліпсинків різними мовами і інші там такі дрібниці. А вже після цього, десь протягом 25-го року, гра вийде також і на ПК, тож натирайте свої руці, клавомиші і чекайте релізу. Compulsion Games, які декілька років тому випустили антиутопічну We Happy Few, наповну працюють над новим проєктом South of Midnight, геймплей якої нам вже показали. Більше того, в них почали виходити щоденники розробки, в рамках яких студія розповідає про розвиток роботи. Кажуть, що гра займатиме приблизно 20 годин на проходження і має добре перформити на Unreal Engine 4. Вона матиме унікальний візуал, а також формат стоп-моушен анімації, тому вона працює саме таки на четвертому, а не на п'ятому поколінні Engine, бо немає сенсу розробникам витрачати ресурс на перенесення гри на оновлений рушій, старого достатньо з головою в цілому. Виглядає гра дуже непогано, тому геймери згодилися чекати на анонси дати релізу, але допоки чітких дат нам не кажуть. Можливо, гра вийде у квітні 25-го року, але поки що це лише чутки. Сподіваюся, ближче там до GOTY і різних виставок ми, можливо, побачимо і якісь там гучні апдейти по даті релізу цієї гри. Blizzard завжди славилася якістю своїх ігор, але разом з цим і високими цінами на них. І не тільки на ігри, мерч у них також дуже кусюче дорогий. Впевнена, що багато хто з вас грав раніше в StarCraft тим чи іншим чином, але чи не хотіли б ви пройти ремастери першої і другої частини за ціною підписки в Game Pass? Так, обидва ремастери вже доступні в Game Pass на радість фанатам і тим, хто давно хотів спробувати цю легендарну класику. Я, чесно кажучи, ніколи не грала в них, <laughs> адже якось не задалося в мене ні зі стратегіями, ні з sci-fi, але сотні разів чула, наскільки круті ці ігри і що в них точно варто пограти. Може, якраз зараз саме той час, якщо вони втиснуться в мій wish to playlist. Ейджі Аонума, продюсер ігор «Легенда про Зельду», має наміри продовжувати стару справу. І я не тільки про створення нових ігор про Зельду, це, звісно, також, а про створення ігор з перспективою зверху. От як це було в Link's Awakening і в ремастері, який ви могли пограти, в ремейку точніше, і також в останньому виході Echoes of Wisdom. За його словами, студія дійсно збирається приділяти Зельді більше уваги, нарешті, а на нас з вами чекає більше ігор. Також ігророб розповів, що побачимо ми і інші пригоди у відкритому світі, такі як були, наприклад, Breath of the Wild і Tears of the Kingdom, тому лише ретроспективним поглядом не обмежимось. Хоча раніше Ейджі не уявляв, що взагалі можна робити щось нове в такому дусі, коли камера зверху. Він думав, що це вже архаїчно і воно не цікаво гравцям. Однак его мудрості переконало його, що там є де працювати, і потенціал там також є, що там можна реалізовувати.
Також зельдотворець розповів, що передусім, коли він створює ігри, акцентується на механіках, а не на сюжеті. Зельда ніколи не славилася неймовірними історіями, завжди брала цікавістю і варіативністю проходження головоломок, аби гравець фактично створював свій варіант розгадок загадок. Розгадок загадок, господи боже мій. Ви зрозуміли. Звісно, що нових анонсів поки годі чекати. Спочатку маємо отримати новини про саме нову консоль. Кажуть, станеться це точно до 31 березня 2025 року, а сама консоль вийде у світ не раніше другого кварталу наступного року. Згадуючи, як Nintendo люблять представляти гаджети разом з іграми, сподіваємося на великий анонс вже у 2025 році. Хоча, орієнтуючись на минуле, умовний анонс Зельди з відкритим світом буде доступний нам, скоріше реліз, навіть не анонс, не раніше 28-го року. Тобто вони, можливо, її анонсують, але помняцкаємо ми її десь рочків через 3, в кращому випадку. Як на мене, не варто забувати і за старі ігри, а вдало їх треба адаптувати, як той же Link's Awakening. Там ще купа цікавих тайтлів, яким пасувало б оновлення. А багато хто просто не може пограти в них, тому що немає старих пристроїв, або вони просто, граються архаїчно. Останнє оновлення 1.6.9 для Stardew Valley тепер доступно і на консолях. Раніше його дали побавитись гравцям на ПК, а Ерік Бароні взявся адаптувати його і під інші платформи. Всі дуже чекали, і теперечки можете йти оновлювати гру на PlayStation, на Nintendo і насолоджуватися новим контентом в долині Stardew. Я вже награла там багато, але це просто монстр, який пожирає мій час, тому я так трошки відтерміновую це. 30 років з дня запуску франшизи Warcraft. Так піднімайте ж свої келихи з корвалолом, панове, хто грав у гру в ті буремні щасливі часи. 30 років – це вам не жарт, це вже й привід оновитися. Так і подумали Blizzard і вирішили дропнути ремастери перших двох Warcraftів. Покращена графіка, можливість порівняти оновленість з традиційним візуалом, підтягнути інтерфейси, таке інше. Блізи почули гравців, які висловилися з приводу ремастеру Reforged, тому оновили перші частини, і вони вийшли більш приземленими і кращими, ніж Reforged, принаймні так кажуть. До того ж, третя частина також трошки оновилася, і тепер графіка та інші елементи відчуваються краще, і навіть мають декілька налаштувань. Comix Zero – платформер з елементами Metroidvania і Souls-лайків від української студії Beer Games отримав дебютний трейлер, а також певну кількість позитивних прев'ю матеріалів від західної преси, що дуже приємно тішить розробників. І тішить мене, адже я дуже вболіваю за наші студії. Comix Zero – це, очевидно, омаж на стареньку Comix Zone, яка вийшла в 1995 році. Гра розповідає про героя, що потрапив у дивний світ, який слід врятувати, щоб зрештою повернутися на рідну землю. Історія обіцяє бути гумористичною, а от сама гра кине виклик гравцям, адже герой у нас хоч і буде безсмертним, та кожна його смерть буде призводити до втрати спогадів. І як це вплине на сюжет, поки таємниця, відповідь на яку дізнаємося вже після релізу гри. Дати релізу ще немає, на жаль. The Golden Joystick провів голосування за гру року. Переможця ми дізнаємося вже 21 листопада, а серед номінантів у нас заявлені наступні ігри: Animal Well, Final Fantasy VII Rebirth, Metaphor ReFantazio, Astro Bot, Balatro, Black Myth Wukong, Silent Hill 2, Dragon Age The Veilguard, Call of Duty Black Ops 6 та Helldivers 2. Пишіть в коментарях, за кого проголосували б особисто ви, або за кого ви вже, можливо, фактично проголосували. Я гадаю, багато шансів у Silent Hill. І якщо вас обурює, що це ремейк, то Resident вже мав досвід отримання гри року за свої переробки. До речі, не плутайте цю номінацію гри року з номінацією загальною від The Game Awards, яка пройде пізніше і до серед номінантів, в тому числі, може бути долучений і наш STALKER 2, за що ми тримаємо всі пальчики схрещені. Найочікуваніша гра від української студії STALKER 2 вже пішла на золото, тобто пішла чепуритися до релізу. Це точно значить, що більше переносів не буде, і ми отримаємо її 20 листопада. І нам з вами, до речі, слід бути готовими тримати певну оборону, адже незадоволені всім, що пов'язано з Україною, сусіди з країни непорозуміння, очевидно, будуть намагатися поплюжити рейтинги гри. Вони 100% писатимуть негативні відгуки на платформах типу Metacritic, де не перевіряється, чи купили ви фактично гру чи ні. Відповідно, якщо ви будете писати, а я сподіваюсь, будете писати відгуки на гру в Steam, то, будь ласка, дублюйте їх і на інших платформах також. Там, до речі, ходять чутки, що гру хочуть заборонити покупки на Ерефії, ніби як купуючи Stalker, ви допомагаєте українській армії, а від цього у росіян просто срака репне. Але допоки чіткої постанови вони там в себе не видали, хоча все одно ці розумом обділені будуть її піратити. Забороняй, не забороняй. Тим часом наразі тайтл вже вірвався в топ-10 актуальних продажів Steam. Це дуже гарні показники. І є всі шанси, що до дати релізу гра займатиме показники повище. Тому Stalker з GSC бажаю вам вдалої дороги і щоб цифри продажів зростали в геометричній прогресії після релізу гри. Ми за вас дуже вболіваємо і сподіваємося, що в нас всіх все вдасться. Наступна консоль Nintendo, яку всі вперто називають Switch 2, але ми не знаємо ще її офіційної назви, отримає дуже важливий для гравців функціонал – зворотню сумісність з іграми Nintendo Switch. Чи значить це, що нова консоль буде прямою спадкоємицею Switch 2 і чи підтверджує це раніше опубліковані витоки про форм-фактори консолі, не зрозуміло. Як і не зрозуміло те, чи отримують старі ігри якісь покращення, як то роздільна здатність екрану, чи хоча б частота кадрів, і чи буде нова консоль зчитувати картриджі, чи все-таки зворотня сумісність буде торкатися тільки цифрових версій ігор. Чекати лишилось ніби як не так і довго, адже все йде до того, що консоль ось-ось покажуть. Це підтвердили і самі Nintendo, що анонс точно буде до кінця поточного фінансового року, як я й казала раніше, до березня. Тобто будемо просто чекати, нам більше нічого не залишається. Українська point-and-click пригода Туконі приєдналася до цьогорічного фестивалю Cozy Quest в Steam. Також розробники тизерять щось цікавеньке, але розкажуть вже після початку фестиваля, який відбудеться з 16 по 20 листопада. Можете заглядати, аби підтримати наших малят, а також пригледіти собі якусь затишну атмосферну гру на вечір. Або на два, або на тиждень. До речі, зараз у видавництва WSL можна купити Туконі, бо вийшов новий наклад, а я знаю, що багато хто з вас чекав. Я собі також вже вхопила. Також зверніть увагу і на інші книжки пані Оксани, тому що вони ідеально підійдуть як на подарунок під подушку від Миколайчика, так і просто чудово впишуться у вашу книжкову полицю. В мене тут є Вересова мілі, це просто квінтесенція краси, милоти, щемкості та доброти.
А день народження ялинки має ще й гарно вписатися в сьогоденний вайб перед різдвяними святами. Ось вважайте і рекомендація вам, що почитати. Дуже мила і затишна рекомендація вийшла. Стала відома назва найдорожчого мультсеріалу в історії людства. Ним став Arkane від Riot Games та Netflix, у якого ось вже виходить поточний другий сезон. Судячи з усього, на виробництво обох сезонів серіалу було витрачено 250 мільйонів доларів. Якщо судити по тому, наскільки нашумів серіал, то це, звичайно, мабуть, вартувало того, але журналісти виявили, що така астрономічна, як для серіалу, сума виникла через дуже невдалий менеджмент проєкту, що робить його успіх скоріше чудом, аніж закономірністю. Ба більше, серіал насправді не приніс сильної вигоди студії Riot, але любов до власного всесвіту та фанатів змусила компанію продовжувати робити роботи над подібними проєктами. Я записувала це дубль тричі, і я вже не можу. Поточний другий сезон стане фіналом історії, хоча подейкують, що мало б бути продовження, адже кінотворці цілилися на 5 сезонів задля розповіді всього сюжету. Тож, можливо, цей буде такий трошки поспіхом поданий, через що може розчарувати глядачів. Побачимо, що там воно вийшло. Перша трилогія із серії, а він ділиться 3 серії на кожну главу, тобто їх всього буде 9. Перша трилогія виглядає не менш стилово і епічно і нічим не поступається першому сезону. Я буду дуже сумувати, напевно, в фіналі, просто з того, що ми більше не побачимо чогось у цьому стилі і всесвіті, але хто знає. Можливо, успіх буде такий грандіозний, що нам запасуть якийсь спіновчик. Було б непогано, насправді. Або ж кажуть, що навпаки, сезон буде крутим, бо ніби як якраз таки бюджетів у студії було на 5 сезонів, а вони вирішили злити їх лише на 2, але на мега якісних 2. Що ж, виглядає як правда, хоча достеменно не підтверджено. Xbox проведе в Україні свій Game Camp, який відбудеться 12 грудня вже цього року. Подія націлена на розвиток ігрової індустрії в Україні і дасть змогу розробникам поділитися досвідом, знайти нові знайомства і, можливо, навіть почати створювати між собою щось нове і унікальне. Івент є безкоштовним і долучитися до нього можуть усі бажаючі і зацікавлені за спеціальною формою. Залишу вам на нього посилання внизу, щоб ви не шукали самі. Часу на реєстрацію ви все ще маєте, реєстрація закривається 20 листопада цього року. Але ще дехто дуже чекає, поки Microsoft додадуть український регіон до Xbox. Дуже чекає. Наприклад, я. Dear Microsoft, we really need Ukrainian region. І консольки в продажі офіційному we also really need. Please. Ми також, може, хочемо шоколадку. Death Stranding вийшла на Xbox і через цю оказію продається одразу зі знижкою в 50%. Гру додали як до консолей, так і до цифрового магазину Microsoft. У якості крутого бонусу вона має функцію Play Anywhere, тобто, придбавши гру в магазині Microsoft, ви матимете її в себе на консолі, що дуже зручно і вигідно, особливо з урахуванням того, що цифровий магазин Microsoft, на відміну від Xbox, має регіональні ціни, де в тому числі є і регіон України. Тож, якщо ви ще не грали або не купували гру, або не забирали її, як її роздавали в Epic Games Store, зараз саме той час, щоб спробувати її. Mass Effect отримує екранізацію. Це було логічно і очікувано, адже всесвіт дуже підходить для чогось такого епічного, космічного і видовищного. Реалізацію займеться Amazon. За сценарій відповідатиме сценарист «Форсаж 9», а от коли планується вихід екранізації і чи буде це екранізація подій гри, чи щось відокремлене, поки невідомо. Тож можете спокійно забути за цю новину десь роки так на 2-3, а то й більше. А до іншого серіалу від Amazon Fallout прийшов працювати Маколей Калкін. До цього актор мав велику паузу, бо не знімався ніде з кінця десь 21-го року. А тут він зіграє роль божевільного вченого. Більше деталей не дають, бо ж спойлери. Якщо ви вже поспішили порадіти за зйомку другого сезону, <laughs> не спішіть. Зйомки хоч і почнуться вже цього місяця, реліз відбудеться не раніше 26-го року, тому що треба зняти, відробити, спроектувати, змонтажити і зробити. Через рік, напевно. Зоряні війни і не думають закінчуватися. Цього разу оголосили, що студія Lucasfilm розпочала роботу над новою трилогією. Очолить процес Саймон Девід Кінберг, а допоможе йому в процесі виробництва Кейтлін Кеннеді. Саймон свого часу працював над культовими стрічками у всесвіті Людей Ікс, також знімав він останнього Дедпулу з Росомахою, а Кейтлін має у портфоліо такі роботи, як «Мандалорець», «Останні зоряні війни з Рен», сольник по Хану Соло, Індіану Джонс і не тільки. Тобто люди знають свою справу. Однак хранителі любові до оригінальних трилогій Лукаса не переживайте, ніхто вас не образить, адже нова трилогія буде дечим абсолютно новим і не пов'язаним з подіями Люка та Леї. Не хочуть просто брати гріх на душу. Вийшла релізом карткова Menace from the Deep від української студії Flatcoon. Як бачите з візуалу, вона натхненна Лавкрафтом та Ктулху, але це не єдина її родзинка. Гра має повноцінний український голос, тобто якісно озвучена акторами. На релізі її спіткала пара репутаційних невдач, які наразі вже вщухли, але залишили трошки неприємний слід на старті. Користувачі Твіттеру помітили, що гра була дуетом в бандлі з російським тайтлом. За словами студії, це був факап азійського видавця, і наразі вже все виправили і все погане вирізали. Також засудили проект за продажі на Росії, але розробник це також вже пофіксив, Steam зреагував на його заяву і все, не продається більш там нічого. Але якщо не враховувати скандальчики, які наразі вже вщухли, гра вийшла дуже непоганою. Любителі жанру залишаться задоволені візуалом, естетикою та механіками. Всіх дуже тішить наявність української повної локалізації в добротному озвучанні та якість продукту. Я спробувала сама і переконалася, що гра дійсно вдала, тому сміливо можу рекомендувати її любителям жанру. Шукайте в Steam, купуйте і насолоджуйтесь грою, складаючи колоди і атакуючи ворогів картами. LEGO Horizon Adventures вийшла одразу і на PlayStation 5, на Nintendo Switch і на ПК. І от на ПК вийшла вона щось не дуже вдало. Поки що це найменш цікавий реліз Sony гри на комп'ютерній платформі. За перші 3 години з виходу вона зібрала 603 гравці. Так, просто 603 людинки. Кажуть, що поганий старт – це результат провальної піар-кампанії. Ніби як мало про гру говорили, от вона й не припала нікому до душі, а припадає просто пилюкою.
До речі, ремастер першої частини Horizon також не дуже вдало зарелізився, як і Concord, упокой Господь його душу. Цей рік щось якось не дуже вдалий для Sony. Тепер ще питання, а чи релевантно робити Horizon Online і чи не провалиться з тріскотом ще й вона? Її, до речі, планують випускати на наступний рік. HBO натякнули на вікно виходу другого сезону The Last of Us – весна 2025 року. Саме тоді ми знову побачимо Педро Паскаля в образі Джоеля, а Беллу Рамзі в образі Еллі. Деякі події очікувано екранізують другу частину хіта Naughty Dog, але, гадаю, і від себе Ніл Дракман щось допише. Є певні надії на третій сезон, але, гадаю, він має мечитися з третьою частиною гри, яку ніби підтвердили. Тому будемо чекати якихось новин і анонсів. Подивіться на себе і на Кіліана Мерфі. Знову на себе і на Кіліана Мерфі. Так, він знову на коні. Він просто повернувся до ролі Томаса Шелбі, лідера гострих картузів. Це буде повноцінний метровий фільм з акторами, яких ми звикли бачити в ролі стильових волоцюг. Займається розробкою Netflix, а історія розкаже нам про події двох сюжетних гілок, одна з яких присвячена молодим Шелбі. Вже маємо трошки кадрів зі зйомок, ось огляньте, а от деталей стосовно виходу самого кіна ще немає. Тому чекаємо і на повноцінні трейлери, і на сам реліз, гадаю, як мінімум наступного року. А я чекати наступного року, аби подякувати постійним спонсорам цього каналу, точно не буду. Ярослав Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алид, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Скачков, Крапка Крапка, Вадим Король, Ед Блек, Аденіт, Алекс Довиченко, Антон Іп, Гарентіус, Іван Заплатинський, GNC CHDS, Лінкольн, Макс Маклін, Олег Упир Малко, Володимир Ільченко, Werewolf Thunder, Євген Новосільський, Ізел Дрю, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Саня Одінсон, Фрея Інверс, Юра Крот, Ел Од, Алекс Зав'ялов, Амір Панді Крайзис Плейс, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор, Джо Джім, Керлон, Макс Якименко, Макс Фастволкер, OBRN 1337, Олексан, Олександр Килік, Пер Дольч, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобразер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець, Звероїд. Тож дякую вам величезно. Я сподіваюся, що всі ви розумієте, як багато ви робите для мене і для українського Ютубу загалом. Бувайте здорові, розчісуйте брови, сподіваюся, сніжком вас там не сильно підмітає, вдягайте шапку, мийте руки з милом, пийте вареничко з чаєм, ходіть, будь ласка, на вулицю на прогулянки, але вдягайтеся тепленько, бо там вже дуже зимно. Нехай проблеми та тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, або ж коли ви там дивитесь це відео. Добраніч, гарного ранку, приємної днини і смачного. Почнемо. Зараз ще 148 годин я поправлю чуба, щоб не стирчав. Видивлюсь, щоб все було як треба по лінієчці.
Оператор готовий? Так. Освітлювальник? Так. Сценарист слідкує за текстом? Звісно. Угу. Принаймні наступні ексклюзиви, такі як Індіана Джонс. Принаймні настукали. Принаймні наступні ексклюзиви, ото Індіана Джонс, до прикладу, яка рихтується до виходу вже наступного року, наступного хо-хо. Хо-хо-хо, ще рано. Також ігророб розповів, що побачимо ми і інші пригоди у відкритому світі, такі як були Breath of the Windom, Breath of the Windom, господи, що за, що я, що, що, що. А ще дехто чекає, допоки Microsoft додаде, <laughs> боже, який жах. О, окей.